Капітан першого рангу Дуков Дмитро Федорович, командир Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Е, затримати і відконвоювати шхуну до порту Одеса – це тільки півсправи, яку потрібно завершити е, в процесуальному плані. В подальшому ми складаємо всі необхідні документи, е, передаємо їх для розгляду в суд, і суд буде приймати рішення стосовно судьби цієї шхуни. І, в принципі, стосовно е, всіх подібних е, порушників законодавства про виключну морську економічну зону. Є стаття двадцять четверта Закону про виключну економічну зону України, е, яка передбачає за незаконний промисел конфіскацію знарядь лову, конфіскацію шхуни або штраф. Яке рішення, яке рішення буде приймати суд, буде залежати від суду. Ми моряків не затримували. Ми затримали шхуну, ми її конвоюємо е, в порт. В подальшому е, моряки будуть відправлені до е, Турції, е, а залишиться капітан, який буде приймати участь в судових засіданнях, і в залежності від рішення суду Або він верне, верне, повернеться в Турцію на свої шхуни, або шхуна залишиться конфіскованою, він відправиться додому самольотом, літаком.
А вони в цей період калкана били? Що, яка, яка ситуація зараз?
Значить, зараз такий період, березень, квітень місяць, які, коли е, більш всього відбувається браконьєрської діяльності в тому регіоні, де е, камбалу калкан видобувають як наші рибаки, так і е, браконьєри з, в основному це турецькі браконьєри. І п'ять років тому у нас був вже випадок затримання двох турецьких шхун, яку е, одну з них ми відпус... ми, суд прийняв рішення відпустити, а по другій шхуні вона була е, конфіскована на користь нашої держави. Е, в подальшому майже в кожному році випадки затримки турецьких шхун, але це були випадки затримки нашими колегами від Севастопольського ЗМО, Керченського ЗМО. Були випадки, які, коли шхуни конфісковували, були випадки, коли шхуни не конфісковували, сплачували штрафи, їх відпускали. Це, ще раз повторюсь, залежить від рішення суду. Ну, з кожним роком хочу відмітити, що кількість браконьєрських турецьких шхун, які займаються цим промислом незаконним в нашій економзоні, зменшується. У нас е, був проведений цілий комплекс заходів по затримці цієї шхуни. Була, е, ще раз повторюсь, ми відстежували навколо неї ситуації, коли вона виходить, коли заходить, чим займається. І була упереджувальна інформація про можливу її діяльність в нашій економзоні. Було прийнято рішення відправити для перевірки і реалізації цієї інформації корабль морської охорони, а також літак Одеської авіаційної ескадрильї. Значить, і е, в тому місці, де ми її, в принципі, очікували, літак її, літак її зафіксував її діяльність, зафіксував безпосередньо виброску сіток, тому що вони будуть зараз казати, що вони не займалися там промислом, ми там е, потеряли орієнтир, ми просто знаходились в цих водах, це вже відома практика. Але літак все зафіксував, ці правопорушення. Дав е, координати, навів корабль.
Помічник командира корабля морської охорони Миколаїв, командир оглядової групи, капітан лейтенант Захарчук.
А ім'я?
З холодильника. В даний момент е, вилетів е, літак Даймонд Одеської авіаескадрилії і е, полетів на розвідку виключно морської економічної зони України. І вже по наводці даного літака ми е, почали слідувати в точку, де була виявлена дана шхуна. І приблизно о дванадцятій годині дня ми її виявили і почали викликати на радіозв'язок. На радіозапит вона не відповіла з першого разу, нам почав відповідати сухогруз, який знаходився біля неї. І за, після наших попереджувальних дій шхуна вийшла на зв'язок і підійшла до нашого борту. Була висадена оглядова група в складі п'яти чоловік і розпочався огляд шхуни та складання документів про порушення законодавства про виключно морську економічну зону України.
І як ви можете характеризувати поводження самих турків? Тобто вони не намагалися там е, втікти, там якось маневрувати?
Не намагалися, ми їх застали зненацька, і вони вже, мабуть, розрахували свої можливості, так як дана шхуна більше вісьми вузлів не дає, то їм вже тікати не було варіантів.
Как они себя вели вообще?
Ребята, микрофончики чуть пониже, вот так вот. Да.
Вели, вели вони себе добре, не сперечались і суцільно допомагали в проведенні огляду шхуни.
Під, під час обшуку на що натрапила оглядова група?
Під час обшуку оглядова група натрапила на стакелажені сітки на камбалу «Калкан». Вони знаходяться на верхній палубі, готові до постановки. Також в холодильних камерах знаходиться сухий лід, який призначений вже для зберігання виловленої риби.
Це ті